Якщо ви на моїй сторінці, значить, ця тема вам цікава. Тема природнього омолодження і все, що з цим пов'язано. Ви зараз бачите фото тут переді мною. Я знайшла, ну, най, найпоказовіше, на мій погляд. Це Пауліна Порєзкова, американська модель дев'яностих, письменниця. На сьогодні їй, по-моєму, шістдесят років. І зараз ми на її прикладі розберемо, як же ж, що таке моложаве обличчя. Тобто ми бачимо, що їй не тридцять років, не сорок, їй вже п'ятдесят плюс, це видно, але разом з тим ця жінка дуже прекрасно виглядає і, ну, я би сказала, що це ідеал, є куди стремитися. Отож, три основні моменти. Увага! Перший. Забігаючи наперед, скажу, що я не знаю, які процедури вона виконує і що в неї там, але можу точно сказати, що вона займається спортом, тому що я бачила її фігуру на фото, це спортивне підтягнуте тіло. Які маніпуляції з обличчям були, не знаю. Тому відштовхуємось від того, що ми бачимо. Отож, перший пункт – це збереження овалу обличчя. Ось цього чіткого розділення між головою та шиєю. Це те, що ем, максимально буде зберігати моложавість обличчя. Другий момент – це відсутність набряків. Ем, ви е, це помічали, можливо, на собі, на оточуючих. Набрякове обличчя завжди виглядає більш таким, <clears throat> е, додає років. І третє, і третій пункт неочевидний, але це відсутність візуально пігментації на обличчі і на шиї. Я не знаю, ну, скоріш за все, тут на фото вона з макіяжем, якісь тональні основи, <clears throat> але менше з тим, з віком ми набуваємо з цієї сонячної пігментації, вікової пігментації, яка пов'язана з різноманітними процесами. Тому, якщо ви впродовж життя будете відслідковувати цей момент і запобігати виникненню надмірної пігментації, тобто повністю ми, звичайно, не можемо цього уникнути, але в наших силах цей процес знівелювати і трішечки його затормозити. Тому що чисте обличчя, воно також виглядає більш моложаве. Разом з тим, ми можемо бачити на обличчі цієї жінки зморшки. Вони є, їх багато на лобі, в області обличчя, носогубні заломи, це все присутні, зморшки на шиї.
Але коли дотримані ось цих три попередніх пункти, то ці зморшки, вони просто е, губляться на фоні цього всього, і е, їх вони зразу в очі не кидаються. Е, ви можете сказати, ну да, це ж треба тоді, виходить, стільки всього робити, от від набряків одне, підтримувати овал друге, пігментацію третє. Тільки тим і займайся, що десь ходи, щось собі там коли відрізай, підтягуй. Ем, можна піти таким шляхом, але є в мене один засіб, який відразу одним махом вирішує ці три проблеми. І ви знаєте, що це. І цей засіб – це, увага, барабанна дробь, масаж. Так, так, це масаж. Допомогти зберігти чіткий овал, утримувати м'язи в тонусі, підтримувати жирові пакети, не давати їм спускатись вниз під силою гравітації, підтримувати міцність сполучної тканини, допоможуть активні мануальні техніки. Це масаж. Далі, з набряками також прекрасно працює масаж за рахунок покращення мікроциркуляції, за рахунок покращення відтоку лімфи та притоку свіжої крові до м'яких тканин обличчя. І є ще дослідження, які говорять про те, що масаж прекрасно бореться з впливом ультрафіолетового випромінювання, тобто сонячна пігментація, це все під силу масажу. Якщо ви на моїй сторінці, значить ця тема вам цікава. Тема природнього омолодження і все, що з цим пов'язано. Ви зараз бачите фото тут переді мною. Я знайшла, ну, най, найпоказовіше, на мій погляд. Це Пауліна Порєскова, американська модель дев'яностих, письменниця, на сьогодні їй, по-моєму, шістдесят років. І зараз ми на її прикладі розберемо, як же ж, що таке моложаве обличчя. Тобто ми бачимо, що їй не тридцять років, не сорок, їй вже п'ятдесят плюс, це видно, але разом з тим ця жінка дуже прекрасно виглядає і, ну, я би сказала, що це ідеал, є куди стремитися. Отож, три основні моменти. Увага! Перший. Забігаючи наперед, скажу, що я не знаю, які процедури вона виконує і що в неї там, але можу точно сказати, що вона займається спортом, тому що я бачила її фігуру на фото, це спортивне підтягнуте тіло. Які маніпуляції з обличчям були, не знаю. Тому відштовхуємось від того, що ми бачимо. Тож, перший пункт – це збереження овалу обличчя. Ось цього чіткого розділення між головою та шиєю.
Це те, що ем, максимально буде зберігати моложавість обличчя. Другий момент – це відсутність набряків. Ем, ви е, це помічали, можливо, на собі, на оточуючих. Набрякове обличчя завжди виглядає більш таким, <clears throat> е, додає років. І третє, третій пункт неочевидний, але це відсутність візуально пігментації на обличчі і на шиї. Я не знаю, ну, скоріш за все, тут на фото вона з макіяжем, якісь тональні основи, <clears throat> але менше з тим, з віком ми набуваємо з цієї сонячної пігментації, вікової пігментації, яка пов'язана з різноманітними процесами. Тому, якщо ви впродовж життя будете відслідковувати цей момент і запобігати виникненню надмірної пігментації, тобто повністю ми, звичайно, не можемо цього уникнути, але в наших силах цей процес знівелювати і трішечки його затормозити. Тому що чисте обличчя, воно також виглядає більш моложавим. Разом з тим, ми можемо бачити на обличчі цієї жінки зморшки. Вони є, їх багато на лобі, в області обличчя, носогубні заломи, це все присутні зморшки на шиї. Але коли дотримані ось цих три попередніх пункти, то ці зморшки, вони просто е, губляться на фоні цього всього, і е, їх вони зразу в очі не кидаються. Е, ви можете сказати, ну да, це ж треба тоді, виходить, стільки всього робити, от від набряків одне, підтримувати овал друге, пігментацію третє. Тільки тим і займайся, що десь ходи, щось собі там коли відрізай, підтягуй. Ем, можна піти таким шляхом, але є в мене один засіб, який відразу одним махом вирішує ці три проблеми. І ви знаєте, що це. І цей засіб – це, увага, барабанна дробь, масаж. Так, так, це масаж. Допомогти зберігти чіткий овал, утримувати м'язи в тонусі, підтримувати жирові пакети, не давати їм спускатись вниз під силою гравітації, підтримувати міцність сполучної тканини, допоможуть активні мануальні техніки. Це масаж. Далі, з набряками також прекрасно працює масаж за рахунок покращення мікроциркуляції, за рахунок покращення відтоку лімфи та притоку свіжої крові до м'яких тканин обличчя. І є ще дослідження, які говорять про те, що масаж прекрасно бореться з впливом ультрафіолетового випромінювання, тобто сонячна пігментація, це все під силу масажу.